Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто у Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф, із роду Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке. І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий і Сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. І ось Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості. І це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною. Тому що жодне слово не є у Бога безсилим». А Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І відійшов від неї ангел. Слово Господнє.
Ми маємо це перше читання з книги пророка Ісаї, в якому чуємо такі слова, де каже Бог до Ахаза, щоб він просив знаку. Але ситуація Ахаза є така. Він тоді був королем Юдеї, це було приблизно десь 7-8 століть до народження Ісуса Христа. І це королівство переживало різні труднощі. І тому Ахаз почав шукати собі певних спільників, політичних, заключати з ними, пробував, намагався якісь договори. І тому, тобто він якби до кінця не довіряв Богові. І тому Бог через пророка Ісаї каже: проси про цей знак. Тобто не шукай цих політичних договорів, особливо з язичниками. Да? Тобто не шукай. Довіряй своє життя, да, і життя тих людей, яких я тобі довірив, мені. І що відповідає Ахаз? Він каже: я не буду про це просити. Тобто він якби відмовляється шукати Бога. І отут є оцей ключ, тому що ми, коли читаємо такий сам фрагмент, і ми можемо якби дивитися трошки в іншому ракурсі на Ахаза. Але тут не все так воно просто, як здається. Да? І тому для нас це дуже важливо, тому що ми теж можемо переживати різні труднощі, різні проблеми, різні негаразди в нашому житті. І можемо десь там шукати оцих для себе союзників. Тобто не питати Бога, не шукати цього знаку. І тому Бог через пророка Ісаї каже: я вам дам найкращий знак. А? Найкращий знак – це Бог дасть свого сина, який прийде і прийме людську плоть, який стане на 100% людиною, не втрачаючи цієї божественної природи. Тобто стане в повноті і Богом, і людиною. Ну, він був, є і буде Богом, да? Але стане людиною. Ось, і тому для нас важливо, щоб ми шукали отаких саме знаків. Да? Чому Ахаз не просив про цього знаку? Да? Ось, тому що він боявся, бо Бог міг би, якби в лапках можна сказати так, змусити його змінити спосіб життя. Власне, ми часом теж не просимо таких знаків, бо Бог дає нам різні ситуації, події, моменти і так далі. Да? Ось, і каже, шукай. А А ми цього не робимо, тому що ми, я вже неодноразово казав, ось, що ми от звикли жити в такому форматі, в якому ми живемо. І ми не хочемо вийти поза ці рамки. І тому нам так важко, да, просити про ці знаки, тому що, виходячи поза ці рамки, ми мусили би щось змінити в своєму житті. Кардинально, радикально. Тобто примиритись з кимсь, да? Попросити пробачення, жити по-Божому, шукати волі Божої. І тому для нас, ну, принаймні для мене на сьогоднішній день, це є якби таким ключовим моментом. Ключовим моментом, щоб просити цього знаку, щоб не нехтувати, не відкидати. І в ключі сьогоднішньої цієї урочистості Папа Франциск, що би там про нього не говорили, він все-таки прагне, щоб люди ближче наблизились до Бога, краще пізнали Його. І тому він каже, якби в своїх одних з проповідей, говорить, що якби натякає, щоб ми в сьогоднішній цій урочистості на задньому такому фоні є святий Йосип, і щоб ми звернули на нього, на святого Йосипа. Тому що Йосип, власне, він розпізнав ці знаки, знаки, які йому Бог дав. Навіть взяти той момент, коли у вісні Бог йому сказав, да, щоб вони втікали в Єгипет, щоб він не залишав Марію і так далі. Да? Тобто розпізнати. Ось, і тому що найбільшим знаком це те чудо, да, яке Бог зробив для людини, що те, що я вже сказав, що дав свого сина, дав для того, щоб ми могли йти за ним, щоб розірвати ці пута смерті, щоб піти за Ісусом Христом. Да, що Він зробив це, ну, Він, іншими словами, Він спас кожного з нас. Да? Ось, і тому найбільше це чудо, це розпізнати цей знак, це заопікуватися оцим чудом. Да? Тобто тими знаками, які Бог дає нам. І це зробив Йосип. Тому що найбільше чудо – це прийняти Марію, да, з тим, з чим вона прийшла до нього, не розуміючи до кінця, чому це так сталося, як це сталося, в який спосіб сталося. Ми ж добре знаємо, що хотів зробити Йосип з Марією – віддалити її. Тому що настільки він її кохав, любив, ось, що він не хотів, щоб її каменували, щоб її вбили. А тому він хотів потайки віддалити.
А Бог йому каже: не роби цього, прийми Марію. Да? І він робить все те, що йому каже Бог. Тобто він опікується тим знаком, який Бог йому дає. От подивитися на Ахаза, подивитися на Йосипа, ось є оця кардинальна різниця. І в цій всій історії ми можемо себе також побачити. Тому що це благовіщення Господнє, це не тільки те, що Бог прийшов до Діви Марії через ангела Гавриїла, да, який благовістив цю добру новину. Бог сьогодні також приходить і до тебе. І Він хоче також, щоб ти заопікувався тими знаками, які Бог дає тобі. Наприклад, в цей день можна, те, що до чого закликає церква, взяти так зване духовне усиновлення. Це той знак, який Бог дає тобі, щоб протягом 9 місяців молитися за ту дитину, яка знаходиться в лоні, да, щоб ніхто не міг підняти на неї руку, щоб ніхто не міг вбити її. Да. Ось. І тому до тих пір, поки ми не зробимо так, як це сталося в житті Марії, ми не зможемо тими знаками, тими подіями відповідати Богові. Тому що Марія каже: я не розумію, але як ти, Боже, хочеш цього, то нехай так буде. Нехай так станеться в моєму житті. Тобто вона приймає Бога, вона приймає Його Слово, вона приймає все те, всі ті наслідки, які будуть випливати в її житті, вона це все приймає. Вона погоджується і на страждання, і на переслідування, і на ту ж саму смерть, яка станеться через пару років з Ісусом Христом. Тому що це все буде вписане в план спасіння людського роду. Бог так передбачив. Тому що Бог бачив оці всі страждання кожного з нас, моє і твоє. І тому сьогодні, коли Бог приходить до тебе через різні події, через різні моменти твого життя, Бог прагне, щоб ти це все міг розпізнати і прийняти від Бога. Не робити так, як часто ми робимо. Да? Тобто читаємо якийсь фрагмент Біблії, це ми приймаємо, це ми не приймаємо. Да? Це нам зручно, це незручно. Це можу виконати, це можу не виконати. Тобто фільтруємо. Ні, або ти живеш з Богом, приймаєш те, що Бог тобі дає, і страждання, і хвороби, і смерть. Те, що я постійно наголошую на це, да? Ми це приймаємо. Тому що Бог, якщо певні речі дає нам, то дає з любові для того, щоб розуміє, що це допоможе нам спастись, допоможе нам навернутись. А може, <laughs> навіть більше скажу, що може допомогти іншим людям навернутися, краще пізнати Бога, пізнати Його любов, Його милосердя.
І так, як деякі <laughs> кажуть, жартують, кажуть, що ми трошки перегинаємо палку з тим милосердям, да? Бо був такий період в церкві, коли лякали пеклом, да? Що тільки пекло, пекло. Да? Але пекло – це вічне страждання, це коли ти знаєш, що Бог є і його не будеш бачити. І, власне, щоб не потрапити в цей ад, щоб не потрапити в цю вічне страждання. Тому Бог дає нам цей час тут на землі, щоб ми швидко наверталися. Швидко, тим паче в цій всій ситуації, в якій ми знаходимося, в ситуації цієї війни, де не знаєш, коли прилетить ця ракета, чи ці шахеди, чи шлюхеди, чи як там називають їх там ще по-іншому. Ти не знаєш ні дня, ні години. І тому, коли Бог приходить, що робить Марія? Вона не вагається. Вона приймає все, що Бог їй дає. Оцей найбільший знак, знак Божої любові до людини. І вона не відкладає, каже, а коли буду вже на пенсії, тоді буду ходити до храму. Тоді вже буду мати час на молитву. Приходить пенсія, а ти вже маєш хвороби, склерози, інші речі, і далі часу не маєш. Це не вас стосується. Ті, які прийшли, бо дуже часто священники теж роблять таку помилку, що сваряться тих, які прийшли, каже, а ви не ходите, а ви не то, ви сьо. Да? Ну, ви ж не винні, бо ви прийшли. Да? Це більше стосується тих, кого немає. І для того, щоб до них промовити, да, Бог потребує вас, нас, всіх. Це не тільки справа є нас, священників, да, що ми покликані євангелізувати, покликані закликати до навернення і приймати волю Божу. Кожен. Якщо би кожен з нас таку мав поведінку, як Діва Марія, скільки би людей навернулося, скільки людей би пізнало Бога, скільки людей би не входило в це пекло, вже тут на землі. І тому сьогодні це слово приходить до нас для того, щоб ми почали йти цією дорогою навернення, да? Щоб ми могли за кожним разом, так як Марія, давати оцю відповідь. Амінь, да? Фіат, нехай буде так. Це ті синоніми, які ми можемо використовувати на Слово Боже. Тому кажемо, да, Слово Господнє, да? Слава тобі, Христе. Тобто ми славимо, що це слово, яке приходить, це належить ця слава Ісусу Христу. Да? Слово Боже, Богу подяка. Тобто за це те слово, яке Бог дає нам сьогодні, тільки Йому слава належить, тільки Богові належить ця слава. Тому Бог сьогодні приходить не тільки до Діви Марії, але приходить до кожного з нас.
Всі ті, які є на цій Євхаристії, на цій службі Божій. Бог приходить для того, тому що те, що вже чули неодноразово, да? Що Він знає твоє серце, знає те, ким ти є насправді. І приходить, і стукає, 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 стукає. І чекає твого навернення, чекає твоєї відповіді. Чекає, щоб ти мав цю іншу поведінку, да? Щоб це слово, так як ми співали, яке стало тілом, щоб воно могло оселитися в тобі, в твоїй історії, в твоєму житті. Тому цього зичу і собі, і вам. Амінь.